Андрій Шевченко, без сумніву, одна з найбільших легенд київського «Динамо». Шева неймовірно яскраво запалював у матчах за «Динамо» у молодості, а після підкорення європейських вершин, повернувшись у рідний клуб, показав, що майстерність залишилась при ньому. Давайте згадаємо найкращі голи Андрія Шевченка за «Динамо Київ». Розпочинаємо з голу у ворота Реала на Сантьяго Бернабеу.
Шовковський, навісна передача. Скидка Реброва, Андрій Шевченко, Шевченко! Шевченко пробиває один нуль! Стає рахунок. Андрій Шевченко відзначається після ідеальної скидки Сергія Реброва. Ну, ось вона триходівка. Олександр Шовковський вибиває. Сергій Ребров невисокий на зріст, але дуже пруткий у таких верхових протистояннях. Зумів виграти другий поверх і ідеальний пас віддав.
Шева ніколи не боявся йти в обіграш на кількох суперників, а коли йому дають простір, як у цій контратаці у матчі з П С В, це вже
Вирок.
І Ребров забив другий гол. І ось динамівці дуже небезпечно атакують ворота П С В. Удар! М'яч в сітці воріт! три один! Це перемога! Це перемога! Андрій Шевченко досягає свого. Браво! Динамо Київ! Браво! три один на виїзді у стартовому матчі Ліги Чемпіонів проти чемпіона Голландії. Андрій Шевченко.
Шевченко прекрасно грав на другому поверсі, тому цей топ must have гол головою. Інстинкт хижака – це те, що відрізняє класного форварда від просто хорошого нападника. Гол у ворота Ман Сіті зайвий раз доводить, що Шева класний форвард.
Партнеру Ярмоленко. Андрій. Подача небезпечна. Шевченко. М'яч в сітці воріт. Андрій Шевченко відкриває рахунок на користь «Динамо». Грає на випередження після пасу Ярмоленка Андрій. І один нуль. Випускають Шевченка захисники Манчестер Сіті. Ярмоленко віддає дуже класну передачу. І Андрій Шевченко забиває в третьому матчі поспіль. Він забивав Бешикташу.
Ну а штрафні удари? Як не згадати про них? І тут Шева майстер.
Довго готується Андрій. Удар, чудовий удар. І подивіться, який гол влітає у ворота Арсеналу. Ну що ж, довго чекав дозволу арбітра на удар Андрій Шевченко.
Зізнаюсь, що я люблю, щоб подібні топи були різноманітними і за можливості мали якусь свою особливість.
Ну, а мені це по приколу.
Тому свідомо вирішив, що у цьому топі має бути гол, який рідко попадається на очі і показує, яким нападником був Шевченко у молодості. Гол у ворота Дніпра саме такий.
Гра київського «Динамо». І знову атакують. Андрій Шевченко. Дивіться, що робить цей гравець. Ну це дійсно, це дійсно зірка європейського футболу. Браво, Андрій! Браво! Я також болівальник Дніпропетровського Дніпра, але, як кажуть, скидаю капелюха перед майстерністю цього юного хлопця, за яким полює вже вся Європа.
Інколи для шедевру достатньо одного дотику, а для лайку цьому відео одного кліку.
Помиляється Іщенко, Мілевський віддає пас на Шевченка.
Ну вот, шанс.
Шевченко перекидає м'яч і штанга.
Що? Гол!
Ні! Оу!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Андрій Шевченко! шістдесят друга хвилина, два нуль.
Да.
Ну що ж, гол вийшов справді дуже і дуже видовищним. І здавалося, що м'яч уже від поперечини відскочить у поле, але ні. В цьому моменті рикошет зіграв на користь Шевченка, який забиває свій шостий м'яч.
На третьому місці легендарний гол Реалу, який порівно сотворили двоє людей – Ребров і Шевченко. Андрію випала честь поставити великий знак оклику.
Передача Шевченка на Сергія Реброва. Сергій Ребров сам битиме чи віддасть під удар Андрію Шевченку. І Андрій Шевченко забиває другий м'яч у ворота мадридського клубу. Що ж, поки спостерігали захисники мадридського Реалу, як Сергій Ребров та Андрій Шевченко дотепно вдвох, стінка в стінку. Передача з передачею наближатимуться до воротарського майданчика.
Шевченко не лише динамівець, але й міланіст, тому забити у ворота Інтера – це справа честі.
двадцять перша хвилина. Мілевський, Шевченко, м'яч на нозі Андрія, удар! М'яч в сітці! Андрій Шевченко! один нуль! двадцять перша хвилина. Жуліо Сезар капітулює. І от нарешті ми з вами дочекалися гола Андрія. І він забиває Інтеру, своїй улюбленій команді. Своїй улюбленій команді.
Найкращим голом Андрія Шевченка за «Динамо» став його останній гол перед підкоренням Європи у фіналі Кубку України. Тут ми бачимо одразу кілька скілів гравця, техніку, швидкість, обіграш суперників і навіть удар з неробочої лівої, яка насправді ого-го, яка робоча.
Середню частину поля. Андрій Шевченко з м'ячем обігрує захисника Карпат і проходить правим флангом, обігрує ще одного, виходить на побачення з Богданом Шпронтицьким і забиває свій другий, а третій гол у сьогоднішньому матчі. Отож три нуль попереду київське «Динамо». двадцять третя хвилина другого тайму.
Ну, шановні друзі, я не знаю, які там голи забиває Зідан, Рональдо та інші зірки світового футболу. Але ось такі голи, подивіться ще раз у повторі, який забив Андрій Шевченко, це почерк справжнього майстра, це почерк видатного футболіста. Марадона такі голи забивав.
Ось така десятка найкращих голів Андрія Шевченка за Динамо Київ. Якщо відео сподобалось, то ставте лайки, хочете поділитись своїми думками, пишіть коментарі. Хочете посперечатись? Тим паче пишіть. Ну а якщо хочете підтримати канал, то посилання на Patreon і для донатів є в описі. Сподіваюсь, що ви отримали задоволення від перегляду цього відео. Хочете ще? Підписуйтесь на канал. А я дякую за перегляд, бажаю всім здоров'я, миру і слава Україні!